Всім привіт в моєму уявному клубі! Сьогодні до вас зі свіженьким відгуком і враженням на книги, яку я щойно прочитала, і вирішила одразу записати подкаст, тому що щось я останнім часом не маю сили на це. Тому запишу так, як буде литися слово, так, як будуть виражатися думки, як я буду відчувати, так вам і запишу. Все залишається незмінним, у нас є частина без спойлерів, так скажем, мотивація до читання, що ви прочитали цю книгу, і частина зі спойлерами, там, де я вже обговорюю, ділюся своїми враженнями на книгу уже зі спойлерами. І, відповідно, ви можете повернутися, послухати їх, щоб також розділити ці враження, коли прочитаєте книгу, або якщо ви не хочете читати книгу, але хочете дізнатися, що там було. Тому, будь ласка, вас запрошую завжди дослуховувати, повертатися і дослуховувати частину зі спойлерами. Також хочу ще вам подякувати за те, що ви підписуєтеся на всі мої ресурси Instagram, Telegram, Spotify, Apple Podcast, YouTube. Залишайте свої коментарі, вподобайки, адже це дуже допомагає просувати мій контент. А почнемо ми з частини без спойлерів. І як ви вже бачите, що за книга, про яку ми сьогодні говоримо, це «Незриме життя Адді Лярю», авторка у нас Шваб. Це моя друга книга цієї авторки. Першу я читала «Пекельну пісню», і я не скажу, що вона мене аж так сильно вразила, як ця книга, хоча там також мені дуже сподобалося. Загалом я чомусь подумала, що Шваб – це не моя авторка, але ні, навіть досить непогано. У авторки є певний свій такий стиль, він місцями меланхолійний, не такий динамічний, як я, можливо, звикла читати, але загалом мені сподобалося. Мені ця книга сподобалася, і я б її, чесно, рекомендувала. Про що ця книга? Я думаю, ви бачили анотацію, і мене, наприклад, анотація трошки відштовхнула, тому що я думала, що це буде якийсь далеке 1714 рік Франції, як у нас тут зазначено в анотації, і я, якщо чесно, не любитель читати ось книги тих часів. І чомусь я, до речі, не думала, що це буде фентезі, не знаю чому. Але виявилося, що в цій книзі дві часові лінії, тому не переймайтеся, хто не любить, як я, оце читати про якесь далеке минуле і не зрозуміло, на що про це нам читати. Ну, така я, така, я, не засуджуйте. Тому тут дві часові лінії, там починаючи з 1714 року Франції, і потім ми будемо в сучасному Нью-Йорку, і в різних, насправді, країнах ми будемо, і в різні часи, історичні і не дуже, але загалом Нашій головній героїні 300 років, тому <laughs> 300 років ми дізнаємося про різні її етапи і життя історично, тому не лякайтеся. Що б я ще хотіла поділитися, да, у частині без спойлерів. Взагалі, яка зав'язка? Зав'язка, як ви думаю, по анотації бачите, що є у нас певна така Аделіна, дівчина, яка росте в якомусь певному такому французькому селі, в такій сім'ї, де вона дуже обожнює, в принципі, батька, але в неї дещо натягнуті стосунки з матір'ю, батько її там займається, робить різні штучки по дерево. Звичайна сільська сім'я, у неї є, я так пам'ятаю, це тітка Естель, яка така стане певною для неї таким прикладом для натхнення і наслідування, скажімо так. Що в цьому селі стандартно відбувається в ті часи? Треба що? Вирости, одружитися, завести дітей і постаратися не вмерти від всіх болячок <laughs> того часу і не з голоду. Але цю нашу Аделіну не влаштовує таке життя, і вона вже натхнена своєю тіткою цю Естель, вона вже не хоче жити оце своє життя ось так. Вона не хоче виходити заміж, вона хоче, належати сама собі, сама обирати, коли виходити заміж, закохатися, не знаю. Тому що в цей час, звісно, жінкам жити важко. І ось головна складність цієї книги, да, заключається в тому, що вона все як могла відтягувала цей час, коли їй слід було вийти заміж. Але, на жаль, доля така жінок тих часів, що її все-таки змушують вийти заміж. І це стає тою невідправною точкою, де вона вчиняє так, як вона вчиняє, а саме вона втікає зі свого весілля і біжить в ліс, де весь цей час вона насправді намагалася спілкуватися з різними богами, і ми тут розуміємо, що є тут боги хороші і не дуже. І ось Естель їй постійно говорила, що ніколи там не звертайся до богів, які в темряві, тільки до тих, що світло. Вона взагалі сама по собі не була сильно віруючою, тобто вона з батьками в церкву щось там ходила, але не дуже вірила. Але ось вона була в шоці від того, що вона не бачить своє життя, що вона має бути з цим хлопцем, да, ще виховувати її його дочок, і взагалі вона не так уявляла своє життя. Ну, видно, в ній це була творча натура, яка ми потім пізніше в книзі прочитаємо про це, що вона натхнена була всякими різними і художниками, і скульпторами, і тому подібне. І не хотіла вона ось так провести життя. Тут у нас такою тонкою ниткою прорізається якась частина, що як складно бути жінкою в ті часи, і наскільки простіше бути чоловіком і мати свій вибір. Отож вона втікає в ліс, Певний час до весілля вона намагалася молитися, закликати цих богів, щоб вони зробили все можливе, бо вона не вийшла заміж, і її лишили в спокої. Вона так жила, як Естель, сама самотня собі жінка, сильна і незалежна, але ні, на жаль, так не сталося, і вона закликає до цих богів світлих, але ніхто до неї не відкликається, але вже темніє, і до неї відгукується морок. І саме з мороком вона заключає угоду. І така угода вийшла неоднозначна, тобто ви ж зрозумієте, ця вся семантика, правильна побудова речення, як саме і що саме треба, якби сказати, щоб він виконав її умови, але він виконує її умови, і тепер вона має одну маленьку деталь. Да? Вся її подорож, <laughs> скажімо, життя століттями, континентами, вона триває до того, поки вона не здасться і не скаже, що він забирав її душу, тому що угода була саме на душу, але вона хоче бути вільною, не знаю, незалежною, нічим не обмеженою. І він робить це все так, але проблема в тому заключається, що оця її свобода заключається в тому, що ніхто її не пам'ятає до першого ж закриття дверей, або ну, коли вона якби зникає з якось з очей в плані там виходить з будинку, чи та людина виходить з будинку, тобто її всі забувають. І фактично у неї є тільки ось оцей один там день, який вона може проводити з людьми. І це насправді дуже важко, тому що ми люди соціальні, ми люди, яким важливо бути певним оточенні, ми хочемо кохання, ми хочемо, щоб нас любили, з нами дружили. І Аделіна потрапляє в таку ситуацію, там, де вона не хворіє, але вона постійно відчуває голод і холод і втому. Її не можна там поранити, тобто її можна поранити, але вона зцілюється і тому подібне. Тобто вона не може сказати своє ім'я, вона не може щось записати, тобто десь зафіксувати, ось, що вона така є, тобто фактично її наче немає в цьому світі, її всі забувають. І ось оця її безмежна свобода проявляється саме в цій угоді, від якої вона потім розуміє, що вона дуже-дуже і сильно страждає. І вона тоді молода була й дурна, дуже сильно ось так піддалася своєму бажанню і чітко не висловилася, що саме вона хоче. Ось якщо ось так бути коротким, да, яка зав'язочка цієї історії. Ми будемо читати, починаючи, тобто у нас ця угода стається з Аделіною 23 роки, вона так і зафіксовується в цьому віці, скажімо так, вона не старіє, вона не змінюється, незважаючи на те, що вона проживе аж 300 з чимось років.
І її таким певним постійним супутником буде морок. До речі, він до неї з'являється спочатку у своїй певній подобі, а потім з'являється у вигляді того хлопця, якого вона намалювала, і він буде так з'являтися і далі перед нею. Також цікавий момент, ми будемо читати, як вона проживала всі ці часи, тобто тут у нас подвійна часова лінія, тобто минуле і теперішнє, коли історія розповідається, саме основний сюжет, да, буде в цьому теперішньому, це 2014 рік, і там будуть також ще певні часові лінії 2013 і раніше до того, тобто як вона пережила і війну, і повстання, і геть-геть-геть все на світі. Тобто дуже цікаво з точки зору історичного, прям багато не очікуйте, тому що все-таки книга дещо про інше, не про історичні якісь факти, але цікаво. Мені, якщо чесно, було прям дуже важко читати про її ось постійний голод і холод, відсутність будинку, тому що фактично ніде не могла зафіксуватися, тому що вона, наприклад, заходила в якийсь будинок, і як тільки закривалися за нею двері, наприклад, вона могла зняти номер, і закривалися двері, і все, вони її не згадували. І це постійно тебе немає свого місця, постійно тебе не взнають, постійно може до тебе бути агресивним, бо часи були дуже різні. І мені було прям важко про це читати. Мені було важко читати, наскільки вона самотня. Звісно, вона, як вона каже, вона і божеволіла, але в неї стільки достатньо часу, що <laughs> вона якби і божевіллю наставав кінець. Дуже, дуже цікаво, що також трошечки, скажімо так, цей морок прогадав з певними правилами і надав їй аж дуже довговічне життя, і тому його була задача зробити так, щоб вона скоріше здалася і віддала йому свою душу. Тому що робота людини така – забирати у людей душі, укладати певні угоди, і тут будуть різні угоди з відомими нам історичними постатями, да, якимись акторами, співаками. І це досить мені видалося дуже прикольним. Ось це, знаєте, типу Фауста щось нагадує, тому читайте. Це якщо ось, мабуть, без спойлерів. Кінцівка мені була нормальна, не можу сказати, що я була прям геть вражена, але загалом я гарно, приємно провела час з цією книгою. Мені тільки постійно мене бісила ситуація, що вона в якийсь момент, тобто це ж вона уклала угоду, це ж вона оголосила такі правила, це ж вона на них зголосилася, чому вона постійно звинувачувала в цьому Морока, з яким вона уклала угоду, неясно. До речі, Морок, в нього ще буде ім'я потім пізніше, назветься він, чи вони так виберуть це ім'я, він буде Люк, бо їй там подобалося ім'я ось цього хлопця, якого вона намалювала, вона приміряла різні, скажімо так, йому імена, і Люк там було від іншого повного імені, але це така, типу, якби відсилочка на Люцифер, типу, щось типу такого, тому там було вибрано Люк. Ось якось так. Це, мабуть, все, що я хотіла сказати в частині без спойлерів. Частина зі спойлерами буде вже більше про мої враження, не такий прям геть переказ, а ось більше таке, знаєте, Що я відчула, прочитавши, що я там, ну, типу, що да, що ні. Отож, 3, 2, 1, всі, хто не хоче чути частину зі спойлерами, будь ласка, відкладіть свої навушники <laughs> в безпечне місце і повертайтеся, коли прочитаєте або коли захочете переслухати мої враження зі спойлерами. Отож, якщо зі спойлерами, да, мені дуже важко йшла насправді книга, десь 15% я тупо засинала і думала, ні, мабуть, це не моя авторка, але, слава Богу, після 15%, не 15 сторінок, після 15% історія пішла динамічніше, цікавіше, особливо коли вона вже зустрілася з Генрі, і там відбулося оце те, що він її запам'ятав. Мені це вже почало, ну, цікавіше бути. Як я казала, мені було нестерпно читати про постійний голод і холод. Виявляється, і мені дуже важливо мати своє місце проживання, там квартиру, будинок, куди ти можеш повертатися, відчувати себе в безпеці. На жаль, героїня цього не мала, і я, якщо чесно, відчула таку, ну, біль за неї, через те, що вона не має цього дому, таке щире співчуття. І, знаєте, ну, це жахливо насправді. І жахливо бути самотніми, тому що ми люди соціальні, нам потрібна компанія, нам потрібно щось розповісти. І вона намагалася заглушити оцю потребу в інших людях тим, що вона дуже багато часу проводила з іншими там і чоловіками, і компанією, де вони забували. Ми будемо читати про незліченну просто кількість людей, з якими вона провела час, які її забували, і виявлялося, що з кимось вона зустрічала місяць, тобто кожен день починала спочатку, кожен день починала спочатку. І чесно, звісно, Адді Лярю трошечки можна назвати повією, бо те, як вона тут <clears throat> торгувала своїм тілом, і як вона там, не знаю, можливо, хотіла заповнити ось цю свою прогалину, знаєте, що її ніхто не пам'ятає цим сексом і тому подібне. Тут, звісно, знаєте, ну така, якби, наче не повія, ну на грані, вибачте мене всі, але трошечки таке, знаєте, ну трошки є таке, ну трошки є, ну типу, ну повіяло для мене. Я була приємно вражена Мороком. Я з самого початку вже зрозуміла, що там будуть якісь любовні мутки-хамутки. Тому що вона дуже часто його згадувала вже в теперішньому, коли ми читаємо 2014 рік, і вона десь в комусь, зокрема в Генрі, бачила Морока, його риси, обличчя і тому подібне. Тому я зразу зрозуміла, що не все там так легко. Але й воно і зрозуміло, тому що вона тоді, коли стикнулася в перший рік з тим, що на неї навалилося, що її ніхто не пам'ятав, вона нічого не може ніде не заробити піти гроші. Все, що вона робить, це краде. Мені, до речі, це дуже не подобалося, це її крадіжка. Це прям мій був red flag, ну от серйозно. Я розумію, що вона по-іншому не могла жити, але ну я не знаю, ну не красти ж постійно. Ну, можливо, там була дуже складна ця умова саме угоди, але ну мене трошки бісило, коли вона йшла, десь щось крала, тому що Морок дійсно сказав, за те, що ти десь крала, це десь, ну, за це хтось має відповісти, тому що все просто так не виникає і не зникає. Ось тому мені прям оця складова геть не сподобалася, що вона постійно це якби жила таким нечесним життям.
Але мені дуже сподобався Морок. Це мій типаж, оцей toxic, red flag у всій своїй красі. Ну, я таке люблю. Ну, це моє. Тому вибачте всі, але Генрі не мій типаж. Не те, що він мене бісив, але це просто не моє. Я просто не звернула на нього увагу, не риба, не м'ясо. Дякую, що виконав свою місію, написав книжку. Свободен. Ось тому я постійно чекала, коли будуть оці моменти зустрічі 29 липня, щоб зустрітися з Мороком і провести цей час в цій боротьбі. Тому що спочатку вони реально, ну, один одного ненавиділи. Ну, не знаю, як він там. Я, до речі, так сподівалася, що буде одна якась, знаєте, один якийсь розділ від лиця Морока, як він побачив Адді Лярю, як у нього відбувалося оцей розвиток їхніх таких стосунків, наскільки це можна назвати стосунками. Це були стосунки, так, вони були специфічні, але давайте зупинимося на тому, що і він не людина, та й вона вже, проживши 300 років, не жила життям людей, тому що, ну, зголосіться, вона не жила життям людей. Вона не жила, як ми, не ходила на роботу, на цю кляту, не заробляла ці гроші, не знаю, так тяжко не ходила ці муки вибору. Вона просто жила іншим життям згідно своєї угоди. Ми її не засуджуємо, але просто хочемо визначити, я хочу визначити, що вона не була людиною, який сказав їй цей Морок, хоч вона не була готова це прийняти. Тому мені дуже сподобалися стосунки з Мороком, їх оце від ворогів до коханців. І я прям завжди цього очікувала. Звісно, я трошечки себе накрутила, там більше собі намалювала, ніж було, але ну отака я людина, отак я хотіла, отак я відчувала цю книгу. Тому всі, хто був за Генрі, вибачте, уклінно прошу вибачення, я, на жаль, за Люка. Я за Люка і дуже-дуже радію, що вона вернулася до нього, і далі вони будуть свої грати ігри, як то, котики і мишки, і оце ганять друг друга і воювати. Да, я не спорю, вона потрапила спочатку, він кинув її оце все. Вона була шокована, як вона тепер має жити, пристосувалася, багато років на це пройшло, але вона сама обрала цю угоду, знаєте. І мені було дивно, що вона звинувачувала, що це він винуватий і тому подібне. Мені подобалася, звісно, її стійкість про те, що вона не здавалася, вона така вперта. Але, ну, 23 роки я теж була така максималістка, можливо, і вперта, тому подібне. Мені не сподобалося, що через 300 років у неї це все залишається, цей максималізм дурний. І оце, знову ж таки, ти винуватий, Люк. Не він винуватий. Альо, жінка, це ти вибрала цю угоду, це ти вибрала все це бути. Ну, що значить, ну, що це значить, ти винуватий? Тому я насолоджувалася їхньою взаємодією, першою ось такою дивною симпатією їхньою. Ота вечеря була, коли він її запросив, отой, де там вона в заміському тому будинку була, де вона пробралася, да, в салоні була вечеря. Потім далі мені дуже подобалася їхня взаємодія вже пізніше. Вони оце один одного то відштовхували, то зближувалися, то відштовхували, але воно й то й зрозуміло. Вони не люди, і в них зовсім по-іншому тече час, як на мене.
І я розумію, чому вона до нього поступово прив'язувалася, тому що, ну, вона сама пише, він єдиний, хто міг говорити її ім'я. Він єдиний, хто був такою константою, яка постійна була, і вона вже чекала його і сумувала за ним, хоч вони були уперті, щоб визнавати це. Що там іще? Да, він її любив пізніше, вони закохалися, але чи можна це назвати коханням? Можливо, ви скажете, це не кохання, але ну, кохання є різне, токсичне, і у них було ось така взаємодія. Тому що я хочу сказати, що із Генрі у них було не прям кохання, тому що вона до кінця сама не знала, що це було, чи можна це було назвати кохання. А чи знала вона взагалі, що таке кохання? Ну от серйозно, чи знала вона його? Вона не закохувалася, поки була смертна, потім вона стала несмертна. Ну не можна сказати, що вона була людиною, вона була трошки якоюсь іншою сутністю. І що в неї було з Генрі? Ну вони зустрічалися, так, але ну, я не відчула, що це було от саме інше кохання, яке має бути, не знаю, у людей. Бо що? Вона закохалася в нього, бо він що? Він зміг назвати її ім'я, знову ж таки повтор з Люком. Він її пам'ятав, знову ж таки повтор з Люком. А, і в неї було відчуття дому, знову повтор з Люком, тому що у якийсь момент Люк взагалі подарив їй будинок. Вона там психанула і залупилася і спалила той будинок, то вже інше, тому що вони не змогли там поговорити нормально. Мені здається, Адді Лярю любила тільки себе. І тільки себе, тому що вона намагалася лишити будь-який десь свій слід в цьому різному мистецтві, якому нам показують через оці навіювання ідей і думок. Їй просто тішила оця думка, що про неї хтось пам'ятає, її хтось в цей момент любить, на неї хтось звертає увагу. Тому я думаю, що Адді Лярю нікого не любила, крім себе, якщо чесно. Тому я дуже задоволена цією кінцівкою, що вона залишилася з Люком, тому що вони два сапога пара. Ну, от серйозно. Він що сам теж себе дуже любить, що вона дуже себе любить. І вони ось це, як вона казала, два магніти, які притягуються, ну тому що вони дуже насправді схожі. Мені було незрозуміло, якого фіга в якийсь момент така, я і б'є себе в груди, піду і пожертвую своєю душею заради Генрі. Ну серйозно, вони зустрічалися 4 місяці, чи скільки? Альо, ну які бляха, кохання до смерті, ну серйозно. Ну це дурня, як на мене. А, важливо уточнення, всі, хто не знає, як так сталося, що Люк її пам'ятає і взагалі ось ніхто не пам'ятає, а він її запам'ятав і в них сталися стосунки. Тому що він також що уклав угоду з Мороком. Але в нього угода була, ну, він трохи дурніший за Лярю, і він уклав її на рік всього. Всього на рік. Ну, тупіця, ну що сказати, щоб всі його любили. Ой, така дурня, ну чесне слово, так мало часу. І ну, чому вона, як мамка, побігла розбиратися, хто обідав мого бідного Генрі, Люк, чого ти так йому мало часу дав і тому подібне. Ну, це його угода, альо, ну це його рішення, ну це він прийняв такі рішення, ну чого ти оце починаєш жертвувати собою? Ну мені взагалі це було незрозуміло, що вона так пожертвувала.
Да, за цей час, звісно, поки вони зустрічалися з Генрі, вона успіла переказати йому всю історію, він це все зафіксував, тому що вона ну реально дуже хотіла залишити про себе слід, щоб її хтось пам'ятав і тому подібне. Ну прям жінка не могла успокоїтися, поки хтось не напише про неї книгу. Ну скільки можна? Люк, якби ти написав про неї книгу, вона б уже успокоїлася. Ну серйозно, <laughs> все було б не так. Ось тому мені і дивна її поведінка, що вона така: я пожертвую собою заради Генрі і тому подібне, тому що, по-перше, ну, якби, скажімо так, Люк – це її бивший, з яким вона не може розірвати остаточно стосунки. І вона постійно і вбачала в Генрі Люка, і в яких певних образах, як він виглядав, і тому подібне. Тому, ну і Люк же ж, ну, тупіца. Він хотів спеціально, то що вони посварилися, показати, що ж таке смертне кохання. Ось він підштовхнув, насправді, до неї Генрі, так вони зустрілися. А що ти каже, ти що думаєш, що як це ви могли зустрітися? Ну, це просто який маленький міг бути шанс, що ви могли бути разом. Він підштовхнув, насправді, Генрі до неї, щоб вона оце відчула оцю різницю, що люди крихкі, вони швидко там, не знаю, вмирають і тому подібне, а ось вони більш вічні, більш така сутність їх. Ну, тому я кажу, що в них специфічне з Люком Мороком слеш і Лярю кохання. І навіть завершується все тим, що, наприклад, ви будете казати, ні, вона любила Генрі, тому що він був найкращий. Ну, дивіться, закінчується все це тим, що вона бачить цю свою книгу, яку він видає, пише її ім'я, навіть не залишає свої типу авторство і все тому подібне. І що вона в цей момент думає? Вона думає, а чи було це кохання? А я не знаю. Тому що ну це точно щось було приятне, це був якийсь певний дар, що він її пам'ятав, бо вона іншого нічого не знає. Розумієте, вона 300 років прожила ось так, не як людина. І вона не називає це коханням, вона не думає, боже, як я сумую за Люком в кінці, який він прекрасний, як я хочу його побачити, тому подібне. Вона просто дивиться на свою книжку, дуже рада, що тепер знов лунає її ім'я, всі читають її історію. Вона преісполнилася, але що вона не думає в цей час про Генрі? Ну от серйозно, вона думає про те, що нарешті, нарешті, бляха-муха, стільки недалих спроб, то три картини, то музика, то ще щось, ще щось, і нарешті цей був самий вдалий. Звісно, я дуже зараз скептично налаштована про це, але для мене це ось якось так виглядало, що дякую, Генрі, ти виконав свою місію, ти написав книжку, дуже дякую, бачу, я тобі, в принципі, віддячила тим, що ти не вмер, <laughs> а лишився жити, і що він поїхав собі далі досліджувати світ, поїхав далі, не знає, що він хоче чим займатися, робить, і поїхав, не засуджує тих людей, хто не знає, чим вони хочуть займатися, але ну, це таке було не кохання, це було захоплення. І хай йому грець, хай Таке буде в житті, але давайте повернемося до прекрасного Люка, тому що він такий: Аделіно, любонька моя, ти нарешті зі мною. І ось вона там, хоч і в кінці вона там з ним домовилася, що вони переміняли трошки угоду, що вона з ним буде до того моменту, поки вона йому не надоїсть, і вона наче буде, зробить все можливе, щоб вона йому вже була нестерпна і надоїла цьому божеству, і тому вона зробить все, щоб йому там це помститися чи щось подібне. Але при тому, по відчуттям, коли ми читаємо, там немає такого, коли він до неї торкається Люк, що вона така: фу, бредота, ненавиджу його. Ні, вона нормально там до нього чухає. Якщо чесно скажу вам так, Адді Лярю дуже якби любвеобільна. Вона любить, щоб її любили. І це вона просто з цим мороком придумала собі, що він зло, він поганий, і її бісила ця думка про те, що ну, як я можу вподобати ось це створіння, яке негативне, яке чинить погано. Хоча, якщо чесно, вона сама стільки поганого зробила, що дай Боже. Ну, якщо ми почитаємо крадіжки, там якісь, я думаю, шпигунство, вона брала участь в війні і тому подібне. Тому вона також, знаєте, рильце не в пушку. Ось, тому я не розумію, чого вона запринтилася і не вподобала Люка, тому що мені Люк дуже сподобався. Це прям мій типаж, прям все мені подобається. Впевнений чоловік, знає, що хоче, саркастичний, завжди все у нього в руках, влада в руках. Тому я задоволена. Ага, в мене декілька смішних, цікавих моментів. У мене питання, от в неї там така ситуація була, що вони з Генрі, значить, знаходяться вдома в його цих друзів на день народження його подруги, да, і вона каже: о Боже, зараз цей, Боже, я забула, Робі вийде попісять, і він забуде її, і все заново починать. І у мене тоді виникало питання, чисто технічного характеру, коли вона гуляла з оцими всіми мужиками, да? І де вона казала, що вона там з ними лишалася, ну там день виходив у неї, чи там ніч, вони ж теж пісять виходили. Ну, авторка це упускає. Тобто вони ж також виходили попісять, і по логіки вони мали піти попісять, приходить і такий: ти хто? Чого ти в моїй хаті? Ось, але авторка це ж чомусь в цій ситуації у нас простила з тими чоловіками і жінками. До речі, Адді Лярю не гребувала і з жінками, і з чоловіками, і думаю, ця тема не розкрита до кінця. У нас було тільки в більшості випадків чомусь чоловіки, хоча ні, там була, по-моєму, Сем, і да, вона там її також зафіксувала в якихось певних картинах. Але все одно, так, до речі, да, тут ЛГБТ-тематика є, вони типу бісексуали, що вона, що Генрі. Ось, ну ось ця ситуація з пішов попісять, ну вони ж не можуть на побаченні будуть постійно не ходить пісять, ну хтось із них завжди піде, ну хорошо, вона не ходить, ну так вона ж не ходить з ним в туалет. Ось цей момент мені був дуже цікавий, типу, як вони не забували її.
Тому якось так. Ось, загалом, мабуть, це все мої враження. Читайте, досить, досить цікаво. Я обожнювала ці всі зустрічі, святкування річниці з Люком. Я їх дуже завжди чекала. Спочатку не звертала уваги на дати, потім, коли зрозуміла, що 29 це липня, була дуже така знакова дата, я дуже цікавилася цим всім. Ось, на цьому у мене все. Дякую, що слухаєте мене, дякую, що підписуєтеся, дякую, що рекомендуєте мій канал. Гарного вам дня, ранку та ночі.